В Україні пропонують заборонити Тік-Ток. На сайті президента України вже з'явилося три петиції на рахунок цього. Як ви ставитесь до такого задуму?
Так, як я ставлюся. Ну, якщо чесно, то я в більшості такий вільний час люблю проглядати відео. Для мене це зараз дуже багато бізнесів також в Тіктоці, тобто це хороша реклама. Не знаю навіть. Ну, я б не сказала, що я буду позитивно до цього ставитися.
Так, потрібно заборонити цей незрозумілий додаток, який тільки відволікає від навчання, наприклад, від роботи, взагалі від корисних справ.
Ні, я його просто не дивлюся, то мені якось без різниці.
Ну, напевно, заборонити. Я, чесно говоря, сама в себе в телефоні його видалила.
А чому?
По-перше, забагато забирає часу. Ти просто сидиш і цю безкінечну цю стрічку гортаєш, гортаєш, гортаєш. Получається, ти втрачаєш набагато часу. А підлітки, діти то взагалі, вони звідти не вилазять.
Позитивно не користуюсь.
А чому не користуєтесь?
Не було необхідності.
Я вважаю, що у кожному додатку є дезінформація, яка б це не була: TikTok, Instagram, Facebook, Telegram.
В Україні пропонують заборонити Тік-Ток. На сайті президента України з'явилося вже три петиції на рахунок цього. Як ви ставитесь до такого задуму?
Кожен може обирати те, що йому подобається. Є такі, що подобається, вони дивляться його, є такі, що не подобаються. Це думка кожної людини.